Молитва заради об'єднання та перемоги. У Рівному відбувся традиційний молитовний сніданок. За перемогу молилися священики усіх конфесій. Серед присутніх були представники духовенства, влади та бізнесу області. Також запросили родичів загиблих на війні. Павло Невесенко продовжить.
Милі і добрі дорослі, припиніть війну, а я кольоровими фарбами прикрашу для вас весну.
Виконання пісні цією маленькою дівчинкою довело до сліз багатьох присутніх на молитовному сніданку. Тут зібралися представники різноманітних сфер – від політиків до військових та волонтерів. Молитва і тема одна – війна та мир в Україні.
Ми не воюємо з ворогом, тому що ми його ненавидимо. Ми воюємо з ворогом і ми його перемагаємо, тому що ми любимо тих, кого захищаємо. Аделіна пішла. Я був одним з тих, в кого очі були вологі. І я точно можу пообіцяти Аделіні, що ми закінчимо війну, але закінчимо ми її в одному випадку. Ми переможемо. І перемога ця буде переконливою, перемога ця буде на наших умовах, тому що з нами Бог.
Перший молитовний сніданок відбувся в 1953 році у США. В Україні цю традицію перейняли більше 10 років тому. Він проводиться як на загальнонаціональному рівні, так і в регіонах у невеликих містах. Основна мета таких сніданків – об'єднання спільною молитвою представників релігійних конфесій, політичних опонентів та людей з різними життєвими поглядами, наголошує міський голова Рівного Олександр Третяк.
Сьогодні в нас на молитовному сніданку є сім'ї загиблих, сім'ї волонтерів, волонтери, є дітки, є народні депутати, є керівництво міста і області. І принцип сьогодні, щоб за одним столом могли сидіти люди, які можуть поспілкуватись в неформальній обстановці на різні теми, зокрема, що стосується підтримки наших військових, віри в Бога і віри в швидку перемогу.
Проводити молитовні сніданки у такий непростий для України час вкрай важливо, впевнений голова бюджетної комісії Рівненської облради від політичної партії «За майбутнє» Ігор Ясенюк.
Дякую Господу Богу, що наше ЗСУ і наші воїни перемагають на передовій, але я думаю, що не завадить, коли люди збираються і звертаються до Господа для того, щоб підтримати наших воїнів і щоб благословіння прийшло на нашу державу, Україну, безпосередньо нашу Рівненщину.
Завітав на молитовний сніданок в Рівному і організатор національного молитовного сніданку у США Даг Бьорлі. Він відвідує в Україні молитовні сніданки впродовж 57 років, вважає її другою домівкою. Тішиться, що ця гарна традиція збиратися за спільним столом заради молитви розповсюдилася по усьому світі і Україні, зокрема.
Тепер це вже звичай у нашій країні, і багато українців відвідує наші молитовні сніданки.
It's now a custom in our country. And we have many Ukrainians that come.
І я також почав зустрічатися з членами українського парламенту та Верховної Ради.
And I started inviting many members of the parliament here, the Verkhovna Rada.
11 років тому ми розпочали цю традицію в Україні.
Організатори та учасники молитовного сніданку впевнені, під час спільної молитви люди не звертають увагу на свої політичні та релігійні переконання і життєві принципи. Усі об'єднуються за одним столом. Цього року заради одного – перемоги України у війні з рашистами. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.